О Пресвята і Пренепорочна Мати Діво, надія християн і пристановище грішних, захисти всіх тих, що у нещастях до Тебе прибігають, почуй зітхання наші, прихили вухо Твоє до наших молитов. Владичице і Мати Бога нашого, не зневаж тих, що потребують Твоєї допомоги, не відкинь нас, грішних, вразуми і навчи нас, не відступи від нас, рабів Твоїх, за нарікання наші. Будь нам матір'ю і покровителькою, вручаємо себе милостивому покрову Твоєму. Приведи нас, грішних, до тихого та спокійного життя, нехай ми оплачемо наші гріхи. О Мати Маріє, наша преблага і швидка заступнице, покрий нас своїм заступництвом, захисти від ворогів, видимих і невидимих, пом'якши серця злих людей, що стають проти нас. О Мати Господа Творця нашого, Ти є корінь дівоцтва і нев'ядуючий цвіт чистоти й ціломудрія. Пошли допомогу нам немічним, збуреним тілесними пристрастями, заблукалими серцями. Просвіти наші душевні очі, щоб ми бачили шляхи правди Божої. Благодаттю Сина Твого зціли нашу слабу волю для виконання заповідей, щоб ми визволились від всілякої біди і скорботи і оправдались Твоїм предивним заступництвом на страшному суді. Сина Твого, Йому віддаємо славу, честь і поклоніння, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.